Ну, там пример надо решить.
Ну, так давай запишемо. У нас 0,3 у квадраті помножити на 10 у четвертій. Так, ну що, скільки це буде? 0,3 у квадраті.
0,9.
0,09.
0,09.
Ну і ти множиш на 10 у четвертій. Тобто так, тобі потрібно кому на 4 розряди праворуч зсунути. Значить, що це буде?
900.
Угу, 900. Так, ну і маємо, що у нас тут Б. Так, це у нас номер 1.
Б.
Так, ну давайте номер 2 подивимось. О, розмах. Так, Маша Некрасова. Ну давай друге завдання.
Так. Укажіть розмах ряду даних 3, 5, 5, 13, 18, 15, 12.
Угу, так. Так, ми пам'ятаємо, що розмах – це різниця між чим?
Між останнім і першим числом?
Між найбільшим та найменшим числом.
Найбільшим і найменшим.
Воно останнє, коли в тебе вибірка, ну, упорядкована за зростанням. Тоді воно буде останнє. Так, що у нас маємо? 18 мінус що? 3, да?
15.
15. Гаразд. Так, тобто це в нас Б. Так, ну давайте третє. Що тут у нас? Прямі, паралельні. Так, небеський Ярик, ну давай. Ну, дивимося на третє.
Три прямі, що розміщені в одній площині, перетинаються в одній точці.
Угу.
Визначте градусну міру кута альфа.
Так, ну ти розумієш, що я не хочу зараз просто робити це креслення, воно у вас є. Ну ти розумієш, що кут альфа, так, і є вертикальний кут до нього, який знаходиться знизу. І ось ця картина, якщо я оце все нарисую, то есть вот это в тебе альфа, вот это 52 градуси, вот это 49 градусів.
Так.
Оце все разом, воно скільки?
180.
180, тому, значить що, від 180 віднімаємо суму, так?
Так. То буде 79 Г.
Угу, да, 180 мінус 101 маємо 79 градусів. Тобто це Г. Так, давайте четверте. Знайдіть область визначення функції x на x мінус 1. Так, Нікіта, ну давай подивимося. Що у нас тут у четвертому номері? Дивись, функція y дорівнює x на x мінус 1. Тобі потрібно знайти область визначення. Так? Тобто, яким може бути x? Значить, стосовно знаменника, що можна сказати? Чому не дорівнює x?
Одному.
Тобто в тебе буде від мінус нескінченності до
Одного и от одного до плюс бесконечности.
Тобто, що у нас? В, так. Гаразд. Так, давайте, що тут у нас? П'яте. О. Так. Прямокутна система координат. Так, Річа, ну давай, читай п'яте.
У прямокутній системі координат у просторі знайдіть відстань від точки М до осі ОY.
Так, від точки М до осі ОY. Відстань від точки до осі. Ну, тут дивіться, воно легше, тому що маємо х0. І тоді тут десь щось навіть там можна здогадатись. Але, якщо ви пригадаєте, от я зараз зроблю це, ну, щось воно там дійсно вийде. Дивіться. Пам'ятаємо, як ми це з вами робили? Ось маємо точку. Ну, наприклад, так. Ось якось там утворюються її координати. Дивіться. Зараз це дещо повторимо. Зараз покажу це. Наприклад, якщо це точка А. І вона має координати АБЦ. Це в нас X, це в нас Y, це в нас Z. То ось це в нас А, даний відрізок Б і даний відрізок С. Тобі потрібно знайти відстань від точки до осі Y. Ось вона буде, ця відстань. Від точки до осі Y. Ну, тут же в мене прямі кути, тому і тут буде прямий кут, ну, розуміємо. І як ми будемо шукати цю відстань, Річ?
Ну, по ідеї, можемо за теоремою Піфагора.
Угу. Оце звідси воно і є. Наприклад, АН ти будеш шукати як корінь із c квадрат.
Із c квадрат плюс а квадрат.
Угу. І у нас це 0 та 6. Так? Тобто в нашому випадку
Ну, це буде 6.
Тому я і кажу, що у вас тут одна координата 0, і тому нам легше. А питання таке досить, не можу сказати, що воно складне, але воно таке. Якщо не пам'ятаю, як ця картина виглядає, то і не знайдете. А якщо вам потрібно буде знайти відстань від точки А до вісі Х, так, ось цю відстань, то ви працюєте ось у цьому трикутнику. І це у вас B, тобто ордината точки, а це апліката точки. І відстань від точки А до вісі абсцис буде корінь із b квадрат плюс c квадрат. Тут таке. Так, ну гаразд, тут 6. Так, давайте шосте. Розв'яжіть рівняння. Маємо 0,5 на 3х мінус 4 дорівнює х плюс 1 на 4. Так. Віка, ну давай.
Тут можна все на 4 домножити.
Давай. Так, що маємо?
Це буде 2 множене на 3х мінус 4 дорівнює х плюс 1. Тепер розкриваємо дужки, це буде 6х мінус 8, і можна перенести. А, чи так списати? Тепер, якщо перенести, там буде 5х дорівнює 9, х дорівнює 9 п'ятих.
Там відповіді такі. Ну, <laughs> вони навіть таку відповідь дали. Хорошо. А якщо потрібно було подати десятковим дробом, Віка, що б це в нас було?
1,8.
Угу. 1,8. Так. Давайте сьоме. Так, Ярік Давидов. А ну давай почитаємо сьоме.
Які твердження є правильними? Протилежні кути ромба рівні, ну, це так.
Угу. Угу.
Діагональ ромба взаємно перпендикулярні. О, так.
Так, ну пам'ятаємо, так, що у ромба, ромб – це паралелограм, всі сторони якого рівні. Так, це особливий випадок паралелограму. Він наслідує всі властивості паралелограму. І є три свої додаткові. От це, що діагоналі для кутів. Ярік, давай пригадаємо. Діагональ ромба для кута чим є?
Вона ділить кут. Як?
Пополам.
Навпіл, тобто це бісектриса. Значить, діагоналі ромба бісектриси кутів. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Таке було у нас, так? Ну, гаразд, і третє твердження.
У будь-який ромб можна вписати коло.
Так, ну що, правильно, неправильно? Як вважаєш?
Не знаю, сейчас.
Смотри, давай ми, от я зараз намалюю ромб. Дивіться. У нас з вами і у 11 класі, ну і раніше, були задачі, де було коло вписане в ромб. Так, тут маю діагоналі. Значить, дивіться, по-перше, <clears throat> потрібно пригадати, де знаходиться центр вписаного кола. Воно питання до всіх, хто пам'ятає, де центр вписаного кола у будь-якій фігурі?
В центрі пересечения диагоналей.
Ні, я кажу про будь-яку фігуру, треугольник, там що є діагоналі. Будь-яка фігура, якщо в неї вписується коло, то де
Перетин серединних перпендикулярів.
Вписане, Аня, вписане.
Перетин бісектрис.
Так, описане – це серединні перпендикуляри, це правильно. А вписане – це бісектриси. І ми розуміємо, що у ромбі кожна діагональ є бісектрисою, ми це сказали, ось. І тоді всі ці бісектриси перетинаються в одній точці. І тоді у ромб завжди має вписуватись коло. І центр цього кола, він таки знаходиться в точці перетину бісектрис, а в ромбі ця точка совпадає з точкою перетину діагональ. Тому, якщо я візьму і ось так, дивіться, ну, як в мене тут буде воно получатися, проведу висоту ромба і тут проведу висоту ромба, то це будуть діаметри вписаного кола. Тобто ми розуміємо, ну, що якось от так воно проходить, це коло. Ось. І висота ромба є діаметром вписаного кола. Це така зв'язка, вона завжди працює. Значить, тому, Ярік, що ми оберемо?
Який з варіантів?
Д, 1, 2, 3.
Угу. Так. Всі три твердження є правильними. Гаразд. Так, давайте восьме подивимося. Так. Саш, ну давай читай.
Так, верстат з автоматичним управлінням працює зі сталою продуктивністю і виготовляє 40 деталей за годину, за Т годин, а Т більше 5.
Угу. За Т годин, так.
Укажіть вираз для визначення кількості деталей, які виготовив верстат за 5 годин.
Ну.
Ну, треба 40 помножити на 5 і поділити на Т.
Ну, звісно, 40 ділено на Т множимо на 5. І що маємо?
200 на Т.
Все. Задача така на пропорційність. Якщо 40 деталей за Т годин, то за одну годину то 40 ділено на Т. А за 5 годин потрібно помножити на 5. Все. Гаразд. Так, і це в нас теж Д. Так, дев'яте. Аня, а ну давай читай.
На рисунку зображено квадрат ABCD, укажіть правильну векторну рівність.
Ага. Правильну векторну рівність. Так, ну гаразд, ну давай подивимося сюди. Ну, подивись от на ці варіанти, давай так. Що тобі здається правильним? Ось тут трикутники. Ой, господі, трикутники, вектори. Вектори складено <clears throat> яким методом? Аня, пам'ятаємо, у нас є метод трикутника і метод чого?
Ну так. Ромба.
І метод паралелограма.
Щось таке. Паралелограм.
Так, якщо у нас є два вектори, наприклад, вектор А, так, і я маю вектор Б. Я хочу їх скласти трикутником, то я відкладаю їх послідовно один від одного, так? Ось таким чином.
Угу.
І це в мене буде векторна сума. Якщо я хочу скласти їх методом паралелограма, я відкладаю їх від однієї точки. Наприклад, таким чином, потім так будую паралелограм, і ось ця діагональ, так, яка виходить з їх спільної точки, вона і буде теж векторною сумою. Дивіться, ось тут. В тебе ж воно так і побудовано методом паралелограму, тому я можу сказати, що вектор АС є чим?
Угу. АБ плюс АД.
Конечно. Тобто, який це з варіантів?
В.
Угу, правильно.
Так, десяте. Ну, давайте подивимося. Так, Настя, а ну, читай десяте.
На папері в клітину зображено трикутник АБЦ. Вкажіть, що кожна клітинка квадратів зі стороною завжди 1 см. Знайдіть площу трикутника АБЦ.
І так, гаразд, маємо креслення. Креслення ти бачиш. Тут є клітинки, це вже дуже добре. Сторона однієї клітинки квадрату – це 1 см. Тобі потрібна площа трикутника. Значить, ми пам'ятаємо, що площу трикутника ми можемо знайти як 1 друга сторони на що? На висоту.
На це,
1 друга сторони на висоту.
на висоту.
Дивись, значить, сторона в тебе АС. Висота, ну тут її якби так потрібно провести з точки Б, перпендикуляр до АС, хай буде БН. Не суттєво, я її не буду позначати. Значить, тоді ми маємо 1 друга. Подивись, скільки клітинок складає АС?
5.
Угу. А висота, ось ця з точки Б до АС, скільки там клітинок висота трикутника?
3.
Угу. Ну і тоді ти 5 множиш на 3 і ділиш на 2, і скільки це буде?
7,5.
Так.
Варіант Г.
Угу. Так, гаразд. Переходимо до наступного. 11. Так, скільки всього розв'язків має система? Ну, гаразд. Так, сів. Ну, давай. У нас є х квадрат мінус y квадрат, це мінус 5. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 3. Ну, давай спробуємо розв'язати цю систему методом додавання. Так, що в нас тоді буде?
2х квадрат дорівнює мінус 2.
Можна поділити на 2.
Ну і так, ну а якщо я поділю на 2, що я отримую?
Х квадрат дорівнює мінус 1, а таке неможливо.
Все. Навіть далі нічого не буду робити. Тобто, який варіант?
Жодного А.
Угу. Жодного, так і є. Так. Давайте наступним. Так, Маш, а ну читай. 12-й, Маш.
З певного аеропорту за розкладом авіарейси виконуються через кожні 10 хвилин. Перший літак за розкладом вилітає о 6 годині ранку. Укажіть час відльоту за розкладом 30-го за рахунком літака.
Ага. Так. Ну, давайте зрозуміємо, що в нас є. Так, авіарейси виконуються через кожні 10 хвилин. Ну, це зрозуміло. Перший літак за розкладом відлітає о 6 годині ранку. Укажіть час відльоту за розкладом 30-го за рахунком літака. Значить, перший літак. Ну, я можу сказати, що це А перше, дивіться, значить, 6 годині ранку. Ну, 6:00. Так. В нас де це різниця? Вона 10 хвилин. Так, укажіть час відльоту за розкладом 30-го за рахунком літака. Значить, ну дивись, значить, ну, тут, ну, легше як робити. Ми можемо сказати так, що А30 це А перше плюс, що, Маша?
29D.
Так, звісно. Тобто маємо справу з арифметичною прогресією. Ми розуміємо, тому що кожний наступний час він збільшується на 10 хвилин. Так, ну і наразі, значить, А30, це у нас 6 година. Ну, я поки просто так схематично пишу, це ж воно не суттєво. Так, 29 множимо на 10, що маємо?
290.
290. А це у хвилинах, так? А нам хвилини потрібно перевести у години. Тобто я ділю на що?
На 60.
На 60. 290 поділити на 60, це буде 4. Значить, ну, 6 годин, тут 4 години. Ну, цілих 4 години, так? Якщо я 290 поділю на 60, я маю 4. Так, і у нас 6 на 4, 24, 240, і 200, 290 мінус 240.
50.
Тобто тут буде 4,50, ну 4 години 50 хвилин. Тому я напишу ось так, 4. Ну, ще раз, щоб не плутали, я тоді через двокрапочку буду писати. Тому що 4,5 це 4,5 години, а це не те. Тому ось так. Ну і тоді, що це буде?
10,50.
Угу. Так, і що у нас тут, який варіант відповіді?
Б.
Так. Так, логарифм. Так, небесний Ярик, давай. 13 номер. У нас логарифм 16 за основою 8. Значить, ну дивись, цілого степеня тут не буде, ми розуміємо, але можемо перейти до основи 2. Так? 8 – це 2 у якому степені?
Третій.
Тому пишемо 2 у кубі, а 16?
Четвертій.
Так, ну і користуємося властивостями логарифма, степені викидуємо. І що будемо мати?
4 логарифма, а 4 треті логарифма 2 за основою 2.
Тобто просто
4 треті.
4 третіх. Так. Так, це у нас Б. Угу. Так, ну і давайте подивимося ще 14-ту. Так, Нікіта, а ну давай, читай. Є умова там, чотирикутна піраміда. Так, дивимося, у нас сторона основи правильної чотирикутної піраміди 4, а об'єм 64. Так, а ну, правильна піраміда. Пам'ятаємо, так, вершина проєктується в центр. І основою піраміди є правильний многокутник. Так, об'єм 64. Знайти потрібно СО. Так, Нікіта, пам'ятаємо, як ми шукаємо об'єм піраміди?
М? Так. 1 третя. Так, Річі, ну давай, щось Нікіта мене не чує. 1 третя S основи на висоту.
На висоту.
Так, значить, тут в мене 64, 1 третя. Так, S основи яка буде? В тебе квадрат зі стороною 4.
Ну, 16.
16. Так. І тоді.
Ну, це 64 поділити на 1, ну, на 3 поділити на 6. Можемо скоротити 64 і 16, і буде 12 дорівнює.
Так. Буде 12. Гаразд. Так, це Г. Значить так, дивіться. Значить, що ви робите? Так, на завтра. Значить, давайте так. З 12-го року друга сесія, номери 31 і 32, там геометрія плюс параметр. І дивіться, з 2013 року пробне візьміть номер 1-14. Не для мене, для себе. Будуть питання, завтра все розберемо. Все, побачимось.
До побачення.
До побачення.